Вітаю, шановне панство! З вами програма «Таємниці архіву» і ваша покірна ведуча Настасія. В перших випусках ми з вами дізналися, що деякі поети були залежні від алкоголю і вели не дуже пристойний спосіб життя. Але ж не будемо забувати, що є і ті, котрі були наполегливими фанатами здоров'я. Саме сьогодні ми і поговоримо про одного із таких. До вашої уваги Володимир Сосюра. А саме, чи справді, що Сосюра був на фронті? Як він почав шаленіти від спорту і чому кохання для поета було одною із важливих тем? Невже Володимир Сосюра був залежний від здорового способу життя? Поет, як і багато його сучасників, був за фізичну активність, хоча це не було основною темою його творчості. У його творах можна знайти натяки на здоровий спосіб життя як частину загального уявлення про гармонійне і патріотичне життя, але це не було центром його творчості. Проте він підтримував загальну культуру фізичної активності, яка була популяризована в Радянському Союзі. Невже Володимир був учасником війни? Так, поет воював. Він брав участь у громадянській війні в Україні після Жовтневої революції. Спочатку Сосюра приєднався до армії Української Народної Республіки, де воював проти більшовиків. Пізніше він перейшов на бік Червоної армії, що було пов'язано з його особистим переконанням та політичною ситуацією в країні. Військовий досвід Сосюри суттєво вплинув на його творчість. Він писав про складні вибори, які доводилося робити українцям у ті часи, про любов до рідної землі та боротьбу за незалежність. Його досвід війни і конфліктів також вплинув на його світогляд і поетичний стиль, де він поєднував особисті переживання з ширшими соціальними та політичними темами. Чому тема кохання для поета була важлива? Кохання було важливою темою для Володимира Сосюри з кількох причин, які глибоко пов'язані з його особистим життям, світоглядом і емоційною натурою. Перше – особисті переживання. Кохання в житті Сосюри займало центральне місце. Його стосунки з жінками були складними та насиченими, що відбивалося у його поезії. Особливо сильний вплив на його творчість мала його друга дружина Валентина, якій він присвятив багато віршів. Їхні стосунки були сповнені емоцій, що знайшли відгук у його віршах. Друге – романтична натура. Сосюра був дуже емоційною людиною, і це відчувалося у його поезії. Його романтична натура виражалася в сильних і пристрасних почуттях, які він переживав і описував у своїх віршах. Кохання для нього було джерелом натхнення, темою, через яку він міг виразити всі свої глибокі переживання і думки. Третє. Кохання як символ. У творчості Сосюри кохання часто виступає символом життєвої сили, енергії, натхнення та боротьби. Воно було не лише особистим почуттям, але й метафорою для його любові до рідної землі, до України. Це можна побачити у його знаменитому вірші «Любіть Україну», де любов до батьківщини підноситься до рівня найвищого почуття.
Четверте. Соціальний і політичний контекст. У складні часи, коли Сосюра жив і творив, кохання також слугувало йому як віддушина, як спосіб виразити себе в умовах політичних репресій і соціальних потрясінь. Через кохання він міг говорити про свої найінтимніші почуття, які не завжди могли бути відкрито виражені через інші теми. І, до речі, багато його поезії присвячено цій темі. Найвідомішою його любовною поемою є «Так ніхто не кохав», яка стала класикою української літератури. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвіта весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви, зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Я для нього зірву Оріон золотий. Я поет робітничий із гетто. І на завершення програми хочу прочитати вам одну цитату Володимира Сосюри, яка актуальна зосталася і на сьогоднішній день. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою країну. Ну що ж, дякую вам за увагу, шановне панство. З вами була ваша покірна Настасія в програмі «Таємниці архіву». До нових зустрічей!